Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо створювати персонажа Стіва з гри Minecraft в середовищі Tinkercad. Tinkercad зовсім такий простенький три де-редактор для того, щоб робити зовсім прості три де-фігури, але досить зручний і досить просто в ньому працювати. Всі основні фігури, з якими ми можемо працювати, знаходяться ось тут у нас справа в, в розділі базові фігури. Так? Ось вони всі. Далі ми можемо за допомогою правої кнопочки мишки повернути наше робоче полотно, подивитися на ту фігуру, яку ми моделюємо, під будь-яким зручним нам кутом. Також можна для цього використовувати ось такий от кубик. Кому як зручно, так і користуйтесь. Як взагалі розмістити фігуру на робоче полотно? Натискаємо на фігуру лівою кнопочкою мишки, вибрали фігуру, далі вибрали місце на полотні, де вона має знаходитися, натиснули ще раз, поставили фігуру. Що цікавого ми можемо зробити з самою фігурою? Якщо ми потягнемо за білий квадратик з боку фігури, то збільшимо фігуру в двох геометричних напрямках. Якщо ж ми потягнемо за чорний квадратик з боку фігури, то збільшимо фігуру в одному геометричному напрямку. Якщо ми хочемо збільшити висоту фігури, то відповідно нам треба потягнути за білий квадратик зверху фігури. Ось так це відбувається. Якщо нам потрібно повернути фігуру, то для цього у нас є ось такі от е, на двойні заокруглені стрілки по бокам від фігури, і ми можемо, натиснувши на таку стрілку лівою кнопочкою мишки, покрутити фігуру як нам потрібно. Якщо ми хочемо вписати якийсь конкретний кут, то відповідно просто беремо і вписуємо його. Окей. Розмістили ми певним чином фігуру. Що ще цікавого ми можемо зробити? Е, є такий, такий, така характеристика фігури, як кількість сторін. Тобто фігура може бути прям дванадцятисегментною або шістдесятичотирьохсегментною, і відповідно це просто впливає на її візуал. Також є скіс, тобто, наприклад, заокруглена фігура, так? І сегменти, тобто також це вже заокруглення скосу, можна так сказати, оцей от скіс. І якщо ми збільшуємо сегментність, то скіс стає більш заокругленим. Окей. Також ми можемо змінити колір фігури. Ось тут у нас є вкладочка, так? Поки ми не натиснемо на фігуру, її немає. Натиснули на фігуру, вона з'являється. В цій вкладочці є меню налаштування кольорів. І якщо ми хочемо, наприклад, отримати прозору фігуру, то ми натиснули на це меню, і ось тут є характеристика Transparent. Ця фігура вже прозора. Якщо ж ми хочемо отримати якийсь свій унікальний кастомний колір, то із вкладки Пресети ми перемикаємось в вкладку Custom, і відповідно тут уже можемо довільно регулювати і отримати щось зовсім цікаве своє. Окей. Е, також чудова така властивість фігур є. Це Hole, фігури типу Hole. Є фігури типу Solid, тобто тверді, і фігури типу Hole, тобто отвір. Що робить взагалі фігура Hole? Якщо ми накладемо фігуру Hole на фігуру типу Solid, потім лівою кнопочкою мишки виділимо обидві ці фігури, а далі скористаємось інструментом групування, то отримаємо з вами отвір всередині е, фігури типу Solid такої форми, якої була фігура типу Hole. Наприклад, якщо мені потрібно всередині цього квадратика, кубика точніше, зробити круглий отвір, я ось таким чином розміщую фігуру циліндр всередині фігури куб, а далі просто групую і отримую ось такий чудовий результат. Тобто, незважаючи на те, що кількість фігур і їхні форми здаються досить простими, комбінуючи їх, ми можемо отримати досить таки цікаві, незвичайні результати і, відповідно, більш складні і цікаві фігури. Окей, хотів вже ж я зробити сьогодні саме Стіва. Ну, так як персонажі з Minecraft, не секрет, складаються з квадратиків, так, то, звичайно ж, основна фігура, яку я буду використовувати, це квадрат. І почну я з взуття Стіва. Це буде об'єкт розміром десять на десять і в висоту, давайте просто на глаз, наприклад, наприклад, п'ять. От. Взуття в нього буде чорне. Далі, е, якщо я отримаю якусь фігуру, яка мені знадобиться більше, ніж один раз, то мені немає необхідності робити її з нуля. Я можу її скопіювати. Для цього використовуємо комбінацію клавіш контрол C, контрол V на клавіатурі або контрол D, це продублювати. Скопіювати і дублювати — це, можна сказати, одне і те ж саме. Просто, от дивіться, можна скористатися також е- замість комбінації клавіш на клавіатурі ось цими ось кнопочками в лівій стороні екрана в Tinkercad. Якщо нам потрібно видалити фігуру, звичайно ж, ми можемо натиснути на Delete на клавіатурі або на ось цей ось кошик зліва вгорі. Якщо наша дія, яку ми внесли в Tinkercad, вона не підходить нам, то ми можемо відмінити цю дію, натиснувши на стрілочку назад. Повернули, а далі можемо знову вставити необхідну нам фігуру. Ця фігура нам не потрібна.
Продублювали. Тут уже дві таких фігури, і далі, відповідно, просто поставити їх поруч. Все. Взуття ми отримали. Далі нам необхідно отримати верхню частину ноги. Штани Стіва, так? На п'ятнадцять, наприклад. І вони були фіолетового кольору. Так як у мене вже були готов, було готове взуття, то я просто його продублював і протягнув вгору, щоб отримати штани. Штани готові. Тепер ми можемо зробити тулуб Стіва. Продублювали, підняли вверх. Е, верхній одяг Стіва, він такого відтінку синього, світло-синього, голубого, можливо. От, мені здається, ось це цілком підходить. І трошечки вище тут я поставлю, наприклад, уже двадцять в висоту. Ось так. Далі е, у мене вже є готова частинка ноги. Я її продублюю для того, щоб зробити руки. Ось таким ось чином. Раз. Трошечки вниз. Два. Так, не продублював. Ну-ка ще разок. Є. Права рука також має бути світло-синій. Точніше, це рукава. Це рукава кофтинки, так? Ось так. А далі ми продублюємо рукава. Виділили. До речі, для того, щоб виділити два об'єкти, не обов'язково використовувати ліву кнопку мишки. Ось так. Ви можете просто затиснути на клавіатурі клавішу контрол, точніше клавішу Shift, і виділити необхідні об'єкти, які вам потрібні. Виділили і далі продублювали, потягнули трошечки вниз. І ось це вже будуть руки Стіва. Для них виберемо тілесний відтінок, якийсь, можливо, отакий. Ось так. І, звичайно ж, нам потрібно зробити голову Стіва. Для цього я скористаюся О. Ось куди зник оцей куб, який я дублював. Ну, буває, що якщо у вас буває збой в інтернеті або е, просто десь там підлагує сайт, то іноді фігури можуть стрибати неконтрольовано. Приберемо, не потрібно. Просто ось такий ось куб візьмемо і будемо його трансформувати. Наприклад, спробуємо п'ятнадцять на п'ятнадцять і на п'ятнадцять. Так. Поставили голову.
До речі, дивіться, я зараз намагався відцентрувати голову ось таким ось методом, просто виставляючи її. Не самий е, зручний метод, є метод більш, е, більш зручний. Виділяємо лівою кнопочкою мишки всі об'єкти нашого персонажа. Далі натискаємо на вирівнювання, Align Tool. У вас з'являються навколо персонажа ось такі ось чорні крапочки. Натискаємо на серединку ось в цьому місці. І персонаж вирівнюється за вісю, яка проходить отак. Якщо ми натиснемо ось тут на серединку, то все це складеться в одну пряму лінію. Якщо ж тут на серединку, то все складеться в одну пряму горизонтальну лінію. Але ось так це те, що нам потрібно якраз. Також дивіться, щоб відцентрувати голову ось так. Тобто в, е, ну це зветься анфас. Е, оце ми відцентрували в профіль, ось так в анфас. Щоб нам відцентрувати голову в анфас, нам потрібно об'єднати тулуб в один об'єкт. Зараз я натисну на клавішу «Групувати». Тулуб став у мене зараз такого чорного неприємного кольору. Щоб він виглядав так, як до об'єднання, ми маємо натиснути на його колір і вибрати характеристику Multicolor. От тепер, не дивлячись на те, що це один об'єкт, який складається з групки і декількох об'єктів, так, він все, все ще, всі ці об'єкти залишаються все ще різнокольоровими, якщо вибрати мультиколор. Окей, обличчя, голова точніше, давайте відредагуємо її. Колір також тілесний. Продублюємо верхню частину голови. Ось так от зробимо волосся, можливо, коричневе. Продублюємо волосся. І зробимо з нього очі. Окей. Ага, а я не відцентрував, якраз таки говорив, а не відцентрував анфас. Тобто знову відцентрувати. Серединка. Все. Тепер дійсно відцентрований персонаж. Далі, далі очі робимо. Ось якось так. Трошечки в сторону. Е, висота три нас влаштовує. Думаю, да. Продублювали цей, цю частинку ока. Її зробимо білою.
Продублювали ще разок. Оцю частинку ми зробимо вже синьою. Наприклад, ось так. Її зробимо повужче. Занадто. Ось так цілком нормально. Тепер я виділю обидві частинки. І, можливо, треба... О, ось так досить непогано вийшло око. Я робив його на глаз, розміри, ну, не мають значення насправді. Орієнтуйтесь так, щоб воно просто виглядало пропорційно на обличчя. Поставив око, тепер я його згрупую. Тільки одне око, не голову і око, а тільки одне око. Отримали. Далі я продублюю око, поставлю його збоку на обличчя знову. І тепер дивіться, вони дивляться, обидва ока дивляться як ніби в ліву сторону. Я можу оце око швидко повернути. Я можу скористатися, звичайно ж, цією функцією для повороту, але я виберу відзеркалення. Відзеркалю. І ось, таким ось чином. До речі, також очі можна відцентрувати на обличчя. Тобто тепер обидва ока треба об'єднати в одну групу. Тулуб і тіло треба об'єднати в іншу групу. Тепер є група, яка складається із усього тіла персонажа, і окрема група, яка складається тільки з очей персонажа. І от я відцентрую. О, вони, до речі, були по центру, дивіться. Ця кнопочка вже активована. Отже, очі є. Як зробити ротик персонажа? Я розгрупую групу очі, приберу одну частинку його ока і оцю частинку пофарбую в такий більш, більш схожий на обличчя, більш схожий на губи колір, точніше. Так, тепер я згрупую групи тіло і очі. І тепер візьму окремо рот персонажа і відцентрую тепер з ним. Є. Ще в Стіва є борідка. Щоб нам зробити борідку, зараз ще разочок. Точніше, спочатку давайте я залишу собі збоку ось тут рот персонажа. Згрупую. І тепер зроблю борідку. Окей.
Я взяв за основу борідка, губи, звичайно ж. Раз. Просто одиничку в довжину поставлю. Двієчку, бо одиничка маловато виглядає. Стоп, стоп, стоп. Так, е, двічка, одиничка. Буває, що іноді е, через те, що от якщо е, виміряти відстані і все робити от ідеально, щоб там сантиметр-сантиметр було, то все відцентровується правильно. Але іноді буває так, що оцього крока стандартного не вистачає і вже трошки не зовсім гарно все це виглядає, але може бути. Так, тут у нас двічка. Нехай буде тепер трієчка. Продублювали. Тобто тут нам потрібна довжина, щоб воно ідеально стало один і п'ять. Ну, може бути. Окей. І тепер з'єднати це в групу. Хм. Досить непогано, як на першу модельку. Може бути. Дякую всім за увагу, всім гарного вечора і бувайте!